Укриття із ремонтом та автоматизованою системою доступу у Хмельницькій громаді затвердили програму «Моє укриття». Мова йде про підвали у багатоквартирних будинках, як реалізовуватимуть програму і чи є перші охочі до неї долучитися. Про це говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо нашу гостю. Це Наталія Вітковська, заступниця директора департаменту інфраструктури, начальниця управління житлової політики і майна. Тож слава Україні!
Героям слава!
Пані Наталію, програму «Моє укриття» затвердили обранці на позачерговій сесії міської ради минулого року, фактично під завісу минулого року, якщо не помиляюсь, двадцять першого грудня. Що, власне, цьому передувало? Чи те, що були деякі укриття в такому стані, де мало б бути ще покращення, чи все ж таки справа в дещо іншому полягає?
Ну, власне, у всіх нас є свої перестороги, тому що ми живемо в тяжкий військовий час. І, власне кажучи, місто має турбуватися за своїх мешканців, мешканців територіальної громади. Тому, власне, ми започаткували програму «Моє укриття», яка має на меті проводити поточні ремонти укриттів багатоквартирних будинків, тобто підвалів.
Скажіть, будь ласка, а чи є, можливо, вже приклади, коли чи О С Б Б, чи, можливо, десь ЖЕКи вже подбали про те, що дійсно був зроблений якісний ремонт, можливо, десь були встановлені теж двері, чи вже такі приклади були за прикладом минулого року?
Власне, <clears throat> управителі багатоквартирних будинків в минулому році розпочали ремонт підвальних приміщень, які, за даними Де Ес Ен Ес, є визначені як найпростіші укриття. В минулому році з бюджету тергромади на ці нужди було виділено <clears throat> сім з половиною мільйонів гривень. Власне, було відремонтовано у нас близько двісті вісімдесят укриттів, але, на жаль, двері з автоматизованою системою доступу ми не ставили, оскільки ми чекаємо протоколів зборів співвласників.
А якщо ми говоримо за укриття, чи були випадки, коли мешканці дійсно подбали також про благоустрій, так, чи управитель, конкретно, якщо ми говоримо там про О С Б Б керівництво, а потім десь якісь випадки були, чи не дорахувалися чогось, от, чи якихось певних крадіжок, чи це теж з цим пов'язано, от таке рішення, зокрема?
Так, звичайно, автоматизована система доступу забезпечить схоронність вашого підвалу. Власне кажучи, у нас на початку війни і волонтери, і мешканці, власне, і управителі забезпечували підвали, вичистили підвали від зайвих речей, забезпечили місцями для сидіння, тобто були завезені лавки, була завезена вода. Ну, в результаті життєдіяльності, в результаті того, що в нас все ж таки в країні і в місті є безхатченки, Е, та й самі люди не, одні не пильнують, а інші прибирають так собі речі, то багато підвалів були все ж таки ці лавки або пошкоджені, або вкрадені. Тому автоматизована система доступу зачинить ці підвали і відчинить під час повітряної тривоги для того, щоб люди могли вільно там перебувати.
Ми говоримо, якщо за цю автоматизовану систему доступу, яким чином буде здійснений оцей контроль і керування? Тобто це буде, певне, десь пульт встановлений, як це буде, наскільки дистанційно дійсно відбуватись?
Ну, власне, так як я вже говорила, давайте будемо говорити відверто, що управління багатоквартирним будинком здійснюється співвласниками самостійно або, ну, обрання управ... шляхом обрання управителя в тому числі. Тому для того, щоб в будинку були встановлені ці автоматизовані двері з автоматизованою системою, нам необхідно, щоб мешканці провели збори і принесли в управління житлової політики і майна протокол, в якому чітко визначено, що вони мають бажання встановити такі двері і мають розуміння, що не тільки співвласники багатоквартирного будинку мають там право переховуватись, але й перехожі, які знаходились поруч під час повітряної тривоги. Отже, власне кажучи, у нас на сьогоднішній день ще не було такого прецеденту, щоб нам принесли власне протокол, тому ми ще ці двері не встановлювали. В чому полягає система роботи? В тому, що диспетчер дистанційно під час оголошення повітряної тривоги відмикає двері для тих, хто хоче перечекати повітряну тривогу, і двері автоматично замикаються після закінчення повітряної тривоги. Для людей, які проживають в будинку, які мають комірки, є ключі, які дозволять заходити вільно і безперешкодно мати доступ до підвалу. В людей, які будуть проходити повз, які мають мобільні телефони, вони будуть на інтерактивній карті бачити ті укриття. Ми сьогодні всі можемо бачити всі укриття, які є в місті Хмельницькому на карті, це не проблема, але вони будуть бачити за допомогою мобільного додатку ті укриття, які для них є відчиненими в, най... в точці, де найближчій, де вони знаходяться сьогодні і зараз.
А ви казали, що мають бути проведені збори, а чи є, ну, скажімо так, підставою кількість тих людей, які погодилися долучитися, зокрема, до цієї програми, певний відсоток тих мешканців, які в будинку проживають?
Так, звичайно, це визначено законом про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку, тобто це має бути п'ятдесят плюс.
Відсотків, так, від усіх?
Так,
Від кількості людей чи від площі?
від загальної площі квартир і нежитлових приміщень у квартирі, у будинку.
А ми сьогодні говоримо про багатоквартирні будинки. А якої саме форми власності? О С Б Б чи ті, які У М К також, скажімо так, мають у підпорядкуванні? Чи усі?
Програма, всі програми, які спрямовані на розвиток будинку, в тому числі і програма «Моє укриття», це програми для будинків всіх форм власності. І для будинків, яких обслуговують комунальні управителі, і для будинків, яких обслуговують приватні управителі, і для О С Б Б. Тобто немає різниці, чи це Ж Б К, ТОВ ЖЕО, Домком, управляючі муніципальні компанії, О С Б Б. Всі можуть звернутися і матимуть двері.
До моменту прийняття обранцями програми «Моє укриття», яка була пророблена робота?
Угу.
Можливо, радилися з колегами з інших міст, десь переймали досвід?
Я зрозуміла. Так, звичайно, місто Житомир почало встановлювати двері з автоматизованою системою в середині минулого року. Власне кажучи, там близько ста дев'яноста семи будинків були облаштовані, це переважно О С Б Б, і ми радились з ними і користуємося їх досвідом, оскільки от є в самій програмі передбачено, що ми сплачуватимемо за обслуговування оператором, так, цієї системи доступу. Ми передбачаємо кошти на те, щоб ці кошти йшли з бюджету і щоб можна було абонплату сплатити з бюджету. Це близько тисячі чотириста сорок гривень буде на одній двері на рік. В чому питання? В тому, що поставили за кошти бюджету двері, а люди, люди є люди, вони не платили абонплату, відповідно, ці двері перестали працювати. Двері є, вони не, не відчиняються і не зачиняються. Тому ми, враховуючи досвід наших колег, передбачили і ту саму абонплату уже в складі тих витрат, які ми можемо оплатити з бюджету.
Тобто абонплату бере на себе...
Міська рада.
Угу. Як пропрацьовували той момент, щоб, наприклад, не було в певному районі концентрації будинків багатоквартирних, от з великою кількістю укриттів, да? Наприклад, ми маємо певний район, а в іншому, до прикладу, покриття, от там, де є така автоматизована система доступу, ну немає, або їх мінімальна кількість. Чи, чи взагалі можливо отак зробити пропорційно і, ну, щоб все було, ну, скажімо так, на рівні фактично?
Е, ну, на жаль, так не буде у нас на сьогоднішній день, тому що у нас укриття, не кожний підвал, у нас в місті біля тисячі сімсот будинків, а на сьогоднішній день ДСНСниками визнано тільки біля п'ятисот підвалів багатоквартирних будинків такими, що відповідають найпростішому укриттю.
Е, Тому ми будемо виходити з тих моментів, де є найпростіше укриття, і з інших моментів будемо виходити все ж таки протокол зборів співвласників. Е, Співвласники активні, вони бажають покращити свій будинок, так, вони бажають з- е, забезпечити безпеку життєдіяльності під час війни, тому е, всі, хто принесе нам протокол, всі отримають, власне кажучи, двері з е, системою.
Автоматизована система доступу, але мова в програмі йде не лише про це, програма «Моє укриття» маю на увазі, але й про ремонти.
Угу.
Про що тут йдеться саме? Тобто в яких масштабах, об'ємах, об'ємах і чи кожен підвал претендує на можливість, скажімо так, отримати той чи інший капітальний ремонт, чи, можливо, ремонт поточний? Яким чином, до речі, теж тут визначатиметесь?
Ну, ми будемо говорити тільки про проведення поточних ремонтів, так як і передбачено програмою. Е, ще раз кажу, що і поточний ремонт, і двері з автоматизованою системою, вони будуть передбачені тільки в найпростіших укриттях. І про які ремонти ми говоримо? Ми сьогодні говоримо про те, що в підвалі було сухо, чисто і <clears throat> освітлення, що було освітлення, що були розеточки, що можна було б підзарядити телефон. Тому ми будемо ремонтувати всі внутрішньобудинкові системи електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Тобто так, для того, щоб ці системи всі не заважали перебувати людям в укритті.
За яких умов роботи з поточного ремонту укриття, до прикладу, багатоквартирного будинку, бо фактично ми зараз про них говоримо, не можуть бути виконані?
Власне, за яких умов? Якщо е, внутрішньобудинкові системи потребуватимуть капітального ремонту, так, то ми тоді запропонуємо співвласникам е, зробити це на умовах співфінансування. Тобто ми за не робимо дороговартісні ремонти, так, і не виготовляємо проєктно-кошторисної документації. Ми швидко підтримуємо ті підвали в належному стані, оперативно реагуємо. Капітальний ремонт, він довший в часі і вимагає більшої паперової роботи. Тому е, співвласники можуть скористатися програмою співфінансування. Ну і, власне, якщо е, зовсім управитель або О С Б Б не доглядали за своїм будинком і вирішили скористатися програмою з таких причин, то також комісія буде виходити на місце і дивитись цю історію.
Бюджетування, якою є сума і, власне, якою вартість, наприклад, одних дверей, якщо ми говоримо про конкретний, до прикладу, будинок, який погодився долучитися до програми «Моє укриття»?
Власне кажучи, що стосується поточного ремонту, ми з вами тут не можемо визначити суму. Це може бути і дванадцять, і шістдесят, і сімдесят, і вісімдесят тисяч, в залежності від того, якої роботи потребує будинок, яких ремонтних робіт. Що стосується дверей, то двадцять тисяч чотириста буде коштувати все разом з абонплатою. Тобто до двадцяти тисяч коштуватиме облаштування дверей і облаштування автоматизованою системою. В цій системі десь двері самі вартуватимуть десь близько десяти тисяч. Ну і так, як я вже говорила раніше, тисячу чотириста сорок гривень вартуватиме, власне, абонплата. Вона в тому році була трошечки дешевша, але на сьогодні її підняли, оскільки тепер уже там буде дві сім-карти, наші телефони можуть мати дві сім-карти. Ми всі знаємо, що було у нас в минулому році, які були проблеми з зв'язочком, для того, щоб система безперебійно функціонувала. Там сьогодні оператор пропонує дві сім-карти, на дві сім-карти відкривати замок в укриття. Диспетчер на службі п'ятнадцять вісімдесят відчинятиме і зачинятиме двері. Ми поговоримо про це. Так? І замок реагуватиме на двох операторів джі пі ар ес. По джі пі ар ес буде відкриватися, і замок буде реагувати, якщо не на Київстар, то на будь-якого іншого оператора.
Співпрацюєте з контакт-центром, так, Хмельницької міської ради даної?
Так, будемо співпрацювати з контакт-центром. Ну, це найліпше.
Якщо людина вже, в принципі, зорієнтувалась долучитися до цієї програми, все ж таки вона вже на руках має мати оцей протокол зборів, чи спершу вона має прийти проконсультуватися, щоб зрозуміти усі, можливо, певні переваги і, ну, моменти в цій програмі?
Так. Будь-яка людина або уповноважена особа від співвласників багатоквартирного будинку може отримати консультації як в управителя, так і в нас в управлінні житлової політики і майна, в департаменті інфраструктури міста на Проскурівській один. Звичайно. Може отримати всі, всі необхідні консультації, документи, протокол зборів співвласників з тим переліком питань, які необхідно буде обговорити на цьому зібранні. Це, будь ласка.
Чи є певна така прогнозована цифра, от на яку кількість, можливо, там будинків розраховувати цьогоріч, тому що розумію, що програма розрахована на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, так? Тобто то можемо її захопити наступний рік?
На сьогодні ж в бюджеті Хмельницької тергромади передбачено сім з половиною мільйонів гривень. Тобто це п'ять мільйонів на поточні трансферти нашим комунальним управителям, і роботи в приватному секторі будуть робитись на замовлення управління житлової політики і майна, це півтора мільйона. Ну і якщо буде потреба, то при наступному коригуванні бюджету міста ці кошти будуть додатково передбачені в бюджеті. Я хотіла би дуже, щоб жоден підвал багатоповерхівки не, не ставав прибіжищем для сьогодні людей в місті Хмельницькому. Але менш з тим, до сьогоднішнього дня управителі вичистили переважно, не переважно, а всі підвали вичистили управителі, вони і сьогодні є комфортними для тимчасового перебування. Ну, настільки, наскільки підвал багатоквартирного будинку, якому п'ятдесят років, ви маєте все зрозуміти, настільки, наскільки це може бути вжито до підвалу. Е, і, власне кажучи, ми будемо поліпшувати цей комфорт, якщо управитель обстежив і бачив, бачить, що система якась знаходиться в аварійно-небезпечному стані, він буде її ремонтувати.
Тобто тут таке комплексне так питання, над яким ще будуть продовжувати працювати так усі.
Так. Продовжувати, так. Безумовно, ніколи цей підвал не стане е, таким <clears throat> зручним, як підвал в приватному будинку, ми маємо це розуміти. Але той максимум, який можна в ньому створити для перебування людей під час повітряної тривоги, ми маємо все-таки забезпечити.
Пані Наталія, я вам насправді дуже дякую за сьогоднішню розмову і за роз'яснення щодо програми, яку нещодавно затвердили обранці. Це програма «Моє укриття». Дякую.
Дякую. Дякую вам.
Шановні глядачі, в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і не забуваймо, що перемогу ми наближаємо разом.